Хмельничанка Олена проживає у мікрорайоні Заріччя. Щодня по декілька разів ходить цією дорогою.
Постійно було болото і особливо з візочком пройти просто нереально. От зараз дівчина йде, і це було жахливо насправді.
Нині ж на Нижній Береговій будують тротуар. Тут встановили поребрики та вже встелили плиткою 200 квадратних метрів ділянки. За словами заступника Хмельницького міського голови, частину вулиці ще у 2016 році заасфальтували. Саме цю ділянку підсипали щебенем через те, що поряд велись будівельні роботи.
Зараз вже він заселився, цей мікрорайон, молодими сім'ями, з дітьми і, звичайно, дітям доволі таки, мамам з дітьми, з візочками доволі таки небезпечно рухатися по тій дорозі. Вона постійно пошкоджується інтенсивним рухом авто, і як такої пішохідної доріжки взагалі не було.
Хмельничанка Яна каже, тепер зручно буде проїжджати тут з дитячим візочком.
Буде легко колясочкою ходити і гуляти, а так по ямах ми ходили і дуже незручно було.
Нині тутешні мешканці чекають і на ремонт дорожнього покриття.
Підсипали, потім дощі, сніг, вибивали це все, знову підсипали. Ну, жахлива дорога, не хотіли раніше навіть таксисти сюди їхати. От зараз маємо надію, що буде вона.
Василь Новачок каже, цю ділянку дороги планують заасфальтувати. Та для початку необхідно завершити будівництво тротуару. Це планують зробити до кінця тижня.
Ми цього року місто поділили на кілька лотів по поточному ремонту тротуарів для того, щоб більш оперативно проводити тендерні закупівлі і більш оперативно виконувати роботи. Тротуар на Нижньобереговій у лоті <clears throat> північно-західний. В цьому лоті, окрім Нижньоберегової, у нас ще тротуар буде на Верхньобереговій ремонтуватися. Досить таки велика ділянка тротуару на вулиці Залізняка і частинка тротуару в районі вулиці Кармелюка.
Загальна вартість ремонту чотирьох тротуарів – понад 3 мільйони гривень. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.